Вітаю вас, колеги-пасічники і пасічниці. І як я і обіцяв, в третій частині про ловлю роїв розмова піде про те, як використовувати ройову енергію бджіл. Коли ви поставили пастки на деревах, розставили, їх треба вчасно перевіряти. Чому? Якщо залетів рой невеликої сили на 2-3 даданівських рамочки, то їм у вашій 6-8-рамковій пастці вистачить роботи на декілька тижнів. Якщо ж буває так, і не один раз у мене було, коли залітав рій масою 8-10 даданівських рамок. Відповідно, вони дуже швидко протягом 3-4 днів відбудовують всі щільники, і якщо в природі є ще інтенсивний взяток, все це заливають медом. А далі в них починається бездіяльність, тому що пастка для них стає затісною, і з'являється інша проблема. Я приїжджаю забирати таку пастку, її дуже важко піднімати з дерева. Саму важку свою пастку з бджолами, з рамками і з медом я знімав з деревини, і вага її була 34 кілограма. Скажу вам, хлопці і дівчата, це ще той екшен. По-перше, треба втримати пастку, знімаючи, а це дуже важко, коли стоїш на драбині, однією рукою треба триматися за деревину, а ще іншою якось спускати по мотузці пастку. Якщо ми вчасно не заберемо роя, його може забрати хтось інший. Тому, якщо ви розставились, повторюсь ще раз, раз на 5-7 днів перевіряйте і забирайте. Інший момент цікавий. Коли ви встановили пастку, приїжджаєте її забирати або перевіряти, а там поселився рій, але не в ній, а під нею. Чомусь так на моїй практиці це було багато разів. Причину я не знаю. Чи багато попадає сонця і бджолкам не подобається бути на жарі. Але вони поселяються під пасткою, від дна ящика відбудовують стільники, і потім всю цю масу якось треба забрати. Доводиться привозити, брати спеціальний інвентар для того, щоб все це бджолу забрати. А якщо ви ще їх вчасно і не приїхали, і не побачили, що таке відбулося у вас, відбудовані щільники під пасткою, там вже буде і мед, і розплід. Це є великою проблемою. Тому, якщо рій, який привився під пасткою і побув 2-3 доби, то багато він ще не відбудував щільників. І це його буде набагато легше забрати, ніж коли він висить уже там 2-3 тижні. І вже там і мед, і перга, і печатний розплід.
Рої в пастки поселяються різної сили. Відповідно, якщо залетів рій масою 2-3 даданівських рамки в пастку об'ємом на 6-8 даданівських рамок, то на 2-3 тижні йому буде там роботи. Але інші є ситуації, коли восьмирамкову пастку заселяється рій на 9-10 рамок Дадана. В мене так було неодноразово. І цей рій за 3-4 доби, максимум 5, відбудовує всі щільники і заливає, якщо йде інтенсивний медозбір з якоїсь культури, може це бути липа, чи вже соняшники зацвіли, і заливає все вщент медом. І така пастка стає зовсім непідйомною. Розумієте, що це небезпечно і це важко. Тому не допускайте, щоб таке сталося. А якщо це вже сталося, дуже і дуже і дуже акуратно дійте, продумайте все до дрібниць, як ви будете робити. Бо в мене було так, що я, знімаючи пастку, а в ній було кілограм, напевне, може 15-18, я її не зміг втримати, і вона падала додолу і розбивалася. Вилітали бджоли, я швидко тікав з деревини, я до них приїжджав на наступний день під вечір, акуратно пастку клав в покривало, обвертав, запаковував, скажімо так, клав обережно в багажне відділення автомобіля і віз безпосередньо на пасіку. Ройова енергія бджіл – це дуже-дуже цікава річ. Тому що бджоли, коли рій вилітає і заселяється на нове місце проживання, йому потрібно відбудувати нове гніздо і забезпечити себе кормами. Тому, якщо цей рій вилетів з 10 травня і він має 6-7 рамок даданівських бджоли, то цей рій може принести вам 30 і 40 кілограм меду, як зацвіте соняшник, і відбудувати більше 20 полурамок вощини. Тому всі рої, які залетіли в пастки, намагаюсь забирати вчасно, переселяю до вуликів і даю максимально їм відбудовувати вощину, щоб максимум використовувати їхню енергію. Скажімо так, даю, мабуть, може десь і занадто. Краще хай 2-3 полурамки не добудують, ніж Могли б вони відбудувати, але я не дав цей зайвий корпус і не отримав більше товарного меду з рою і відбудованого сушнику. І наостанок цього відео хочу вам сказати, що для мене ловля бродячих роїв – це таке хобі, тому що комусь подобається рибалка, комусь охота, комусь збирання грибів в лісі. А мені цікаво, як встановити пастку так, щоб гарантовано туди залетів рій. І коли є результат, то є задоволення від зробленої роботи. Дякую за увагу. До зустрічі, друзі!